Нещодавно Польща обрала нового президента. Ним став Кароль Навроцький, представник консервативного табору польської політики. Для української аудиторії в ході виборчої кампанії він запам'ятався перш за все критичними висловлюваннями щодо перспектив євроатлантичної інтеграції України, а також жорсткими заявами в сфері історичної пам'яті. Отож, ми вирішили поспілкуватися з Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником щодо поточного стану польсько-українських відносин та перспектив, які вимальовуються після виборів. Отож, пане Станіславе, як, на вашу думку, президентство Кароля Навроцького може вплинути на динаміку польсько-українських відносин?
Президент не має всієї повноти влади у Польщі, і ця посада, вона, вочевидь, має значення, але все ж таки, враховуючи те, що Польща не є президентською республікою, а є парламентсько-президентською або навіть її відносять до чисто парламентських держав, навряд чи можна говорити про те, що саме від Кароля Навроцького найближчі п'ять років залежатиме ситуація, пов'язана з відносинами цієї країни з нашою державою. Однак, для нас важливо, щоб все ж таки президент цієї країни був максимально лояльний до нашої держави і щоб він, так як він керує зовнішньою політикою країни, міг, скажімо так, вибудовувати з нашою, ну, говоримо саме про нашу країну, інтенсивний, продуктивний та взаємовигідний діалог. І я думаю, що в цьому напрямку буде працювати і Польща, і Україна, тому що це важливо для обох народів. Хоча, звісно, ми повинні розуміти, що без якихось певних викликів не обійдеться. Дуже добре, що зараз ми бачимо те, що президент України Володимир Зеленський привітав свого новообраного польського колегу. Так само він висловив сподівання на міцну співпрацю і роль Польщі в безпековому контексті. І бачимо, що, скажімо так, з'явилася відповідь Кароля Навроцького, і, власне, він висловив також сподівання на продовження тісного партнерства з Україною, але все ж таки він наголосив на тому, що варто вирішити складні історичні питання між двома державами, і це зрозуміло, тому що Кароль Навроцький є істориком, науковцем цьому, на, в цій сфері діяльності, очолював кілька відповідних інституцій, і для нього, скажімо так, дуже важливо, скажімо, ну, в, втілити, ну, те, щоб, скажімо так, від, реалізувалися якісь питання історичної справедливості, хоча ми розуміємо, що тут мають місце пересмикування. Ось, ну і загалом В нього неодноразово простежувався цей наратив, трохи, скажімо так, однобокого характеру по відношенню до особливо суперечливих сторінок історії. І тут важливо нам працювати в тому сенсі, щоб не допустити, щоб наше спільне минуле вплинуло на наше спільне майбутнє. Це, скажімо так, для, для Києва задача номер один. І я думаю, що важливо, щоб і український політикум, і вітчизняна дипломатія, і громадський сектор посилено в цьому напрямку працювали, тому що ми повинні розуміти, що в Польщі непроста буде ситуація у внутрішньополітичному контексті. Я не виключаю, що певну, певний період часу все ж таки будуть намагання прем'єр-міністра Дональда Туска і президента Кароля Навроцького, скажімо так, співіснувати в цій державі, враховуючи те, що ну, фактично двохрічний електоральний цикл уже залишився в минулому, але, знову ж таки, ніхто не відміняє роботу з виборцями, виконання передвиборчих обіцянок, ну, а також заздалегідь уже ті чи інші політики чи політичні сили, ну, ми повинні розуміти якраз таки з цих партій, які постійно на слуху, і, і ті, і ті представники цих політичних сил, от вони будуть готуватися вже незабаром до нового електорального циклу, і варто розуміти, що позачергові вибори можуть в цій країні відбутися, але навіть якщо цього не станеться і все відбуватиметься згідно Конституції Республіки Польща, все одно це дві тисячі двадцять сьомий рік, недалеко, не близько, але все одно, скажімо так, приціли будуть робитися не так, тим паче, що, наприклад, такої політичної сили, як «Право і справедливість», яка підтримувала Кароля Навроцького на президентських перегонах, важливо повернутися в повній мірі в польську політику, знову, скажімо так, реваншувати, ну і довести, що вони ще можуть керувати країною і робити це набагато краще, ніж їхні опоненти з громадянської коаліції, тієї політичної сили, яку очолює прем'єр-міністр Дональд Туск. Тобто оце однозначно ця конкуренція простежуватиметься, і не тільки конкуренція, а й відкрите протистояння. Це варто прогнозувати. І враховуючи те, що це протистояння ще й розколює польську суспіль-, польське суспільство, а Польща є поляризованою країною і фактично розділеною, то я думаю, що вони, ці політики, будуть, звичайно, намагатися як догодити своїм виборцям, так і намагатися перехопити електоральне поле своїх опонентів, тому що коли йде дуже, ну, близько, ну, скажімо так, оця підтримка, і ми бачимо якраз таки індикатором цього були президентські вибори в Польщі, коли, ну, буквально дуже невеликий розрив між е, Каролем Навроцьким та Рафалом Тшасковським, е, то, вочевидь, пот- буде боротьба за а, опонентський, скажімо так, електорат. Ну, для хто хтось буде ви- вибирати ж і т- т- ті категорії населення, які будуть вигідні е, для них е, на тому чи іншому етапі. Тому і це може вплинути на відносини Польщі з Україною, якщо наше пит- е, ну, питання України буде фігурувати так чи інакше. Ну, бачимо, що в принципі, якщо говорити за Кароля Навроцького, він підтримує нашу боротьбу з російською агресією. Це для нас важливо. Тобто в цьому сенсі нічого не зміниться. Нас дуже сильно палко в цьому підтримував і підтримував і підтримує президент Польщі Анджей Дуда. І я думаю, що цей аспект важливий, тому що Польща сама а, розуміє, які ризики можуть бути того, якщо не підтримати українську державу, тому що і, і сама Польща є під прицілом Кремля. Також я не виключаю, що будуть підніматися питання реалізації української аграрної продукції на зовнішні ринки через територію Польщі. Ну і е, так само я не виключаю, що будуть підніматися питання міграції, інші теми, які можуть бути е, болючими. Ну і, звісно, е, тут е, важлив, важливим буде питанням нашого європейського та євроатлантичного майбутнього. А як ми розуміємо, Кароль Навроцький доволі специфічно має позицію, позицію щодо цього, і він вже висловлював, наприклад, е, е, публічно, що він проти того, щоб Україна інтегрувалася до Європейського Союзу і НАТО. Останнім часом він почав говорити саме про наше членство, або вірніше не членство в Північно-Атлантичному альянсі, і це також для нас виклик серйозний, і тому я думаю, що тут варто буде посилено працювати офіційному Києву.
Які механізми налагодження комунікації з новим президентом Польщі на сьогодні може задіяти Україна?
По лінії співпраці між очільниками держав і президент України Володимир Зеленський висловив сподівання щодо цього, і по лінії співпраці між урядами, і по лінії співпраці між парламентами. Так само, звичайно, важливий є громадський сектор, а громадський сектор, це, як ми розуміємо, це та ланка, яка може відігравати, скажімо так, роль комунікатора або, або сполучної ланки, наприклад, між владою та громадянами, і вона так само може, може доносити власне всю правдиву інформацію і зробити так, щоб не допустити отаких от негативних сценаріїв, тому що знизу може це все розпочатися з подачі зверху, скажімо так, і потім вже ж впливає це на вибір, який потім ми бачимо, і знову це може породити негативні наслідки. Тому я думаю, що тут буде зараз посилена робота в цьому, в цьому сенсі, але важливо, що Польща, вона не закривалася, а навпаки була відкритою до співпраці, і я думаю, що ми віднайдемо нормальний діалог.
Чи вбачаєте ви ризик інформаційного втручання Росії у сферу польсько-українських відносин?
І Російська Федерація задіє е, свої інструменти впливу, тому що там, наприклад, є більш відкритий доступ до російських ресурсів різного сумнівного характеру, до телевізійних каналів, ну, тому що ця країна не перебуває в стані війни з Російською Держ... Федерацією в плані в, в, в класичному розумінні цього сенсу, хоча перебуває в, в війні гібридній. От, і Росія, вочевидь, використовує це на власну користь і може повпливати на думки громадян. І ми бачимо, наскільки зараз збільшилася підтримка тої ж самої партії «Конфедерація». І от, наприклад, Славомір Менцен і Гжегош Браун зайняли третє, четверте місця. І якщо Менцен був прогнозований, то Браун ні. От, Браун однозначно не був прогнозований і, і е, ніяк, ну, не пам'ятаю, щоб якісь соціологічні опитування показували, що він займе, ну, що він отримає стільки багато підтримки. Це, вочевидь, ну, означає, що тенденції нездоровими. І це, до, до речі, проблема не лише Польщі, не лише поляків, не лише польської влади. І нам головне не допустити, щоб таке відбулося у нас вчергове, а я думаю, що це мало імовірно, але все ж таки не не потрібно, скажімо так, втрачати е, е, так, такої пильності. От, і так само нам потрібно працювати з нашими партнерами, щоб так, щоб і вони не опинилися в такій ситуації, коли буде запізно. Ось, тому я думаю, що тут варто працювати громадському сектору на всіх можливих рівнях. Я думаю, що є зараз багато можливостей. Я не думаю, що Кароль Навроцький якось чинитиме цьому перешкоди, але те, що в будь-якому випадку нам потрібно працювати посилено на всіх можливих напрямках, так і не загострювати питання, тому що ті чи інші політичні сили, вочевидь, будуть намагатися це робити, а ще якщо вони і десь мають інтерес з боку інших держав, зокрема тієї ж Росії, і ми говоримо якраз про такі партії, як Конфедерація чи деякі інші, звісно, ми не можемо довести. Однак є схожості в деяких наративах, і тут потрібно бути пильними, тому що такі політичні сили, такі політики, як Славомір Менцен, вони будуть намагатися впливати на польського президента, тому що він їм винний, винний, тому що так, так вони вважають. І вже про це зазначив Менцен, він вже дав, він вже прокоментував перемогу Навроцького і дав зрозуміти, що їм потрібно виконувати те, про що він там, під що, під чим він підписувався, той, ті декларації, яку Менцен пропонував. І там ми розуміємо, що є а, антиукраїнські положення фактично, от, зокрема і щодо нашого членства або, знову ж таки, не членства в Північно-Атлантичному альянсі.
Які тенденції польської політики, на ваш погляд, засвідчили президентські вибори?
Вочевидь, може відбутися реванш, але тепер це вже може бути реванш не той, про який ми могли говорити ще рік тому, реванш права і справедливості, а це може бути реванш ПІСу разом з конфедератами. І ми тоді вже ми будемо розуміти, яка політика буде цієї держави, коли е, може створитися більшість в парламенті, і вони будуть формувати уряд, Раду міністрів Республіки Польща, і ми розуміємо, які ключові посади, хто які, які може ключові посади займати. Ось тоді ми можемо говорити про небезпечність. Зараз ми лише говоримо про тенденцію, і, в принципі, я не бачаю, що ми зараз будемо мати якісь аж геть негативні відносини із поляками. Однак руку на пульсі варто тримати, а перш за все тут потрібно тримати руку на пульсі самому польському суспільстві, тому що вони, перш за все, потерпатимуть від е, таких політичних реалій, реалій, до яких вони можуть дійти, якщо вони, відповідно, критично не мислитимуть і якщо вони вестим, вестимуться на ті самі інформаційні вкиди, які може робити Російська Федерація.